І військову складову кримського протистояння сьогодні обговорюємо з військовим експертом Валентином Бадраком. Отже, пане Валентине, доброго ранку.
Доброго ранку.
Хотілося б почути ваш коментар щодо того відео, яке ми побачили.
По-перше, це потужні новітні ракети російського виробництва, які посилюють берегову охорону Росії. І спрямовані вони можуть бути, безумовно, не призначені, безумовно, не для України. А на той випадок, якщо відбудеться військове втручання з боку країн НАТО з моря. Тобто, ну, всім відомо, що є військовий корабель американський, є, в принципі, і потужний турецький флот, який за певних умов може втрутитися у цю ситуацію. В разі, якщо
Ну, до того дойде справа.
Якщо безпосередньо відбудуться військові дії, якщо безпосередньо, тобто якщо почнуться постріли, якщо почнуть гинути люди, от про які сценарії йдеться.
Я вам хочу зараз зацитувати. Збройні сили України не мають юридичного права починати військові дії в Криму. Про це заявив міністр оборони Ігор Тенюх. За його словами, на східному кордоні Росії зараз перебуває 220 тисяч військових, 150 літаків і 60 суден, танки та інша техніка. Натомість українські збройні сили мають лише тактику та військовий дух. Із 41 тисячі сухопутних військ фактично боєздатними виявилися лише 6 тисяч. На що можна розраховувати з такою армією? Це ось про те, що говорили.
Щодо того, що Україні треба утриматися від операції в Криму, тут я мушу, на жаль, підтримати міністра. Чому, на жаль? Тому що ми всі бачимо, що такий ганебний стан армії – це результат і 20 років абсолютної неуваги до армії, і 4 останніх роки це практично йшлося про знищення всіх можливостей, всього оборонного потенціалу країни. Тому за таких умов потрібно організовувати ешелоновану оборону. Але тут для мене є певні речі, які я не розумію. Перше, я не розумію рівень пацифізму українського вищого військово-політичного керівництва. Цей рівень пацифізму, він міг бути справдований, ну, приблизно до там, 3-4 березня. Сьогодні має відбуватися чітка, серйозна психологічна робота з усім особовим складом про майбутні військові дії.
Має бути заява виконуючого обов'язки президента про те, що за таких-то умов будуть здійснені, наприклад, за умов висадки в Миколаєві або появи в Херсонській області російських вояків, Україна розпочинає військові дії. Ось це треба. Я не розумію, чому не набула розмаху та часткова мобілізація, про яку казали декілька днів тому.
Ну, з іншого погляду, інші експерти навпаки наголошують на тому, що добре, що не пролилася кров. Чи ви говорите про заяви, за які
Добре, що не пролилася кров, я підтверджую. Я кажу про майбутні бойові дії, про те, що може відбутися після 15-17 березня. У нас критична дата 16 березня. Або напередодні, або після неї можуть відбутися, ну, будь-які речі, непередбачені сьогодні. І за таких умов військово-політичне керівництво має визначити і для себе, і для населення, і для всього народу, чи буде воно здійснювати у військовий спосіб захист країни. Ось про що я кажу.
Тобто мова скоріше про готовність, а не зараз про активні дії цієї миті, правильно?
Мова про підготовку до війни, до конкретної війни, про те, щоб люди, про яких казали, що близько 40 тисяч вже зафіксована поява в військкоматах, щоб ці люди були терміново поставлені у другий ешелон, щоб вони були або у складі якоїсь національної гвардії, або ну, потрапили у війська безпосередньо, щоб ці люди були готові також, якщо люди виявили готовність вже, якщо вже проведена робота, то сьогодні чекати вже нема чого. Сьогодні треба, я ще раз наголошую, що у нас є три аспекти, три можливості все ж таки довести, щоб і здійснити так, щоб Україна не була окупована Путіним. Перший аспект – це якраз мобілізація усіх сил українських, власне, у військовому сенсі я маю на увазі, повна готовність до війни, відкидання усіх пацифістичних настроїв, які сьогодні є дуже проблематичними для України, тому що Путін готував воєнну операцію з 2008 року і готував населення Росії. І там створено вороже уявлення про українця вже давно. Створено вороже уявлення в вояків російських, які готові стріляти сьогодні в українців. Українці сьогодні, ну, за моїми даними, в них є певні коливання.
Так, ви перечислили щойно два аспекти, правильно?
Я от про один сказав. Другий аспект – це робота в Росії. Робота в Росії, інформаційні операції, інформаційна робота в Росії. Вона має бути по двох напрямках. Перше – це чітко розділити, хто є Путін і хто є народ Росії. І звертатися до народу Росії за підтримкою, за тим, щоб не Не пішли труни в обидва боки до Росії.
Це нікому не потрібно, правда?
Да, це нікому не потрібно. Сьогодні відомо, що матері, дружини цих вояків, вони фактично не знають про те, що відбувається, де вони. Ось сьогодні треба їх відшукувати через соціальні мережі, через різноманітні можливості в пошуку родичів, друзів в Росії, які існують у українців, і доводити, про що йдеться. І третій аспект – це міжнародний рівень. Треба, щоб за таких умов, щоб західне співтовариство чітко заявило, що за умов початку війни Путін буде міжнародним злочинцем і буде так, як Янукович, в міжнародний розшук об'явлений. Треба, щоб на рівні світового офіційного психоаналізу було надано оцінку саме особистості Путіну. І це розголосити по всьому світу. Тому що сьогодні лунали окремі оцінки, емоційні сприйняття політичних лідерів на кшталт Ангели Меркель.
І від людей, які не є компетентними саме у тому, щоб ставити.
І від людей, які не мають статусу. Наприклад, наш центр заявив про неадекватність особистості Путіна і про те, що Путін, ну, фактично є щербна особистість.
Ну, тим не менше, це ж не та людина, яка повинна ставити діагнози.
Але ми не маємо статусу такого.
Це повинно бути задокументовано.
От, так, оце треба зробити на рівні світового психоаналізу. Ми маємо досягти, якщо вже пішло так, що НАТО готове втрутитися і Сполучені Штати виключно за умов воєнної операції, то за цих умов я не виключаю. Я декілька днів ще був проти того, щоб подавати заявку в НАТО і казати, що Україна має йти в НАТО. Я ознайомився з даними аналітичними того ж Генрі Кісінджера і інших аналітиків, які вважають, що Україна не повинна бути в НАТО.
Ну і ті умови, які ставляться перед Україною, зокрема.
Я сьогодні кажу, от за цих умов, коли завтра війна, ми сьогодні маємо казати, що Україна має йти до НАТО і ставати членом НАТО, щоб згідно зі статуту НАТО, статтею 5, натівська воєнна машина мала можливість юридичну Україну захистити за таких умов.
Ви торкнулися про тему соціальних мереж, пошуку людей у Росії, які б могли впливати на формування цієї інформаційної політики, якщо можна так сказати. Я зацитую ще декілька цифр. Згідно опитування агенції «Уніан», серед респондентів соціальної мережі ВКонтакті 85% вважають, що Україна має провести антитерористичну операцію в Криму. Але чи не доведеться зіткнутися навіть не з російською армією, а з опором так званої самооборони? На чому акцентував і Володимир Путін?
Це, безумовно, розрахунок Путіна, щоб Україна, щоб українська армія почала проводити антитерористичну операцію таку. І фактично Це і тому він вояків своїх залишив без знаків розпізнавальних і таке інше, бо він насправді їх виставив як живця.
Розпізнавальних знаків, так.
І він їхні оці життя 30 чи 20, скільки там зараз тисяч особового складу, його це абсолютно не цікавить. Вони за його розрахунком мають взагалі загинути. Для того, щоб
Тобто це вже гарантована, я не хочу говорити це.
це гарантована війна. Це гарантована війна. Я вважаю, що за умов таких, коли українська армія така, як сказав міністр Тенюх, а гадаю, що це дуже близька оцінка до реальності, вона сьогодні має зосередити свої сили на активній обороні, але чітко її підготувати. Я сьогодні не бачу ознак підготовленої оборони. Я сьогодні не бачу ознак ешелонів. Я сьогодні ешелонованої оборони сьогодні не бачу ознак.
Добре, можливо, це якраз є хороший знак, що ми уявляємо і фантазуємо, скажімо так. Можливо, це хороший знак, що ми не бачимо цієї підготовки. Можливо, вона робиться і справді з застосуванням збереження інформації.
Якщо вона робиться приховано, то я тоді буду аплодувати. Але я дивлюся не інформацію, наприклад, зі ЗМІ, там щось таке, а в мене є власні джерела, у нашого центру є власні джерела.
Але такої інформації у вас немає.
Ми користуємося в тому числі тією інформацією, яка сьогодні мала б бути великою підтримкою, сигналом підтримки. А саме поставити оті 40 тисяч людей, які прийшли в військкомати, поставити їх дуже швидко у стрій, щоб вони були безпосередньо озброєні і готові до війни.
Щоб вони були готові і мобілізовані.
Ось про що йдеться. Мені сьогодні телефонують люди достатньо такого вже віку, ну, не молоді, поважного, які є полковниками, які є звання мають такі, і кажуть, що вони готові братися за автомати і воювати, але кажуть, хто нас, організуйте нас, хто-небудь.
Поважного, скажімо так.
Тобто от тут є потенціал, який не реалізований. І це ми втрачаємо кожного дня, ми втрачаємо дуже багато. Я казав про це вперше ще 5-6 березня. Сьогодні ми вже маємо декілька днів втрачених, і нам не можна так втрачати час. Кожен день він дуже, дуже багато значить.
Знову ж таки, про те, що відбувається в Криму. Чи можна вважати це тільки початком? Наскільки суто з військової точки зору окупація Криму, вона ефективна як частина плану із вторгнення в материкову частину країни?
Ви кажете, ефективно так, щоб я став на бік Путіна і подивився, для нього ефективно чи ні?
Ні, ні. Я маю на увазі, наскільки воно може спрацювати для нього, але бути небезпечним для нас.
Окупація Крима насправді вона для всіх небезпечна, в тому числі для Путіна і для Росії. І сьогодні лунала інформація, зокрема від Нємцова, Який проаналізував всі ці речі і заявив про те, що цілком можливе зростання сепаратизму з Кавказу, в тому числі проблеми можуть з'явитися на Далекому Сході від китайців тих самих. І взагалі те, що робиться сьогодні в Криму, це ірраціональні ідеї. Реалізовується ірраціональна ідея, деструктивна.
Пане Валентине, я сподіваюся, що все ж таки розумна складова, вона візьме гору і не тільки в нас, а в кожного, хто стикнувся так чи інакше з цією проблемою. То хочеться побажати, щоб не тільки емоціями ми керувалися сьогодні. Дякую, що сьогодні були разом з нами зранку.
Да, дякую.